Всього 10 днів тому суперники зустрічалися в Харкові, тому ніякого часу на розвідку не було потрібно.
Так, наскільки у нас продовжуються проблеми, я не знаю. Ось що боковий, ось після цієї атаки Рибак, удар і свистить м'яч повз дальню стійку.
І гра відразу ж пішла на зустрічних курсах. Вже на другій хвилині Рибак зліва небезпечно пробив поруч зі штангою.
Сергій Рибак контр Ось яка прострільна передача, добивання двічі, тричі.
Кутовий, і Сондак тричі з меж штрафного намагався переграти Іваняка, але воротар щоразу відбивав м'ячі.
Три рази Сондак бив і тричі бив і тричі влучав у
А от гості добились успіху вже в першій своїй атаці.
Локомотив свою атаку проводить.
Після ауту Кисельов пробив по воротах зліва з 15 метрів, Хомин відбив м'яч перед собою.
І удар ще й м'яч у воротах. Ні, порушення правил, чекає,
Євген Кличко був тут як тут, підібрав м'яч, обвів воротаря Спортлідера і відправив його в сітку.
що порушення правил не було. І може Рибак поганий пас віддається, може бути віч-на-віч.
Не минуло й 2 хвилини, як Локомотив ледь не збільшив рахунок. Дмитро Сорокін вийшов один на один з Хоминим, але, перекидаючи м'яч через воротаря, перекинув шкіряний снаряд через ворота.
Дмитро Сорокін перекидає. І проминає ворота.
Повівши в рахунку, гості перебудувалися на контратакуючу гру.
Відібрав у нього м'яч Михайленко класно передача на Дмитра Прудика. І ще один пас пішла ліворуч.
Підопічним Віктора Мглинця подолати позиційну оборону харків'ян було непросто, тому в напрямку воріт йшли дальні і часто непідготовлені удари, які для Іваняка проблемою не були.
Засенко. Фінтить і таки б'є. Іваняк вискакує з воріт і вибиває м'яч за бокову лінію.
Перечекавши сплеск активності господарів, харків'яни спокійно взяли гру під контроль вже всередині майданчика.
І ще один удар Журби. Хомин таки накриває м'яч.
Журба здалеку пробив після ауту, Хомин відбив м'яч.
Низом передача.
Виручив свою команду хмельницький голкіпер після удару білоцерківця з меж штрафного.
Білоцерківець кидає на Камеко. І Камеко буде бити знову.
Камеко приклався до м'яча майже з центру майданчика, і знову Хомин грає надійно.
І цього разу Хомин готовий таки не
Проте на 18-й хвилині господарі отримали відмінний шанс зрівняти рахунок.
Рибак.
Івонко, пройшовши по лівому флангу, зробив передачу вправо на Сондака.
Ще один пас летить. Івонко, ну швидше рішення приймай, Сонда, куди ж ти б'єш?
Той пробивав по воротах, в яких був тільки польовий гравець гостей. М'яч просвистів над поперечиною.
Там увімкнув нього повноцінно вже у другій половині зустрічі.
Другий тайм розпочався зі штурму воріт господарів.
Відіграли чисто 5 хвилин, заважають арбітри.
Протягом 2 хвилин Хомин відбив три небезпечні удари білоцерківця, Дмитра Сорокіна і Кисельова, але все-таки Локомотив домігся свого.
Контратака ще одна і Хомин відбиває м'яч після удару.
Після удару Кисельова м'яч відлетів на ногу Бето, і бразилець хльостким ударом відправив м'яч у сітку.
Дмитро Сасенко вже м'яч відбирає. Дмитро Сорокін до відбиває обличчям. Хомин і бразилець таки забиває м'яч.
0-2. Але зажуритися трибунам не дав Засенко, який один м'яч відіграв вже через хвилину.
Рісанте розіграв. Та на Кличка і відбрав.
Господарі отримали право на штрафний поблизу воріт гостей. Засенко завдав сильного удару, і м'яч знайшов шпарину між Іваняком і стінкою.
І удар Засенка, і гол!
А ще через 3 хвилини рахунок і зовсім став рівним. Хитро в штрафній гостей зіграв Чуднов, який перший був біля м'яча після кутового і п'ятою відправив його в сітку.
Довго-довго і Максим ось таке накидання на Чуднова, якого тримає гол! Проштовхує м'яч у сітку.
2-2. Всередині другого тайму гра, по суті, почалась спочатку, але з психологічною перевагою хмельницької команди.
І зрівнює рахунок. Зараз атаку свого улюбленого удару за будь-якої відстані. Ось білоцерківця зараз може бути.
І вона матеріалізувалася в гол.
Але тут чистий відбір.
На 30-й хвилині швидкій контратаці Власович зробив передачу вліво на Федька.
І лишити на контратаку Спортлідера. Федько вирішує гол!
Той опинився віч-навіч з Іваняком і пробив між ніг воротареві. 3-2. Вперед вперше вийшов Спортлідер Плюс, а Євгену Ривкіну довелося негайно брати тайм-аут.
Шикарна контратака. Так, там залишився лише Біло. Кисельов.
За 5:30 до сирени Журба вперше вийшов на майданчик у воротарській футболці.
Удар який Віталій, це не було рішення суддівське.
Довго катали п'ятого гості, а коли помилилися, тут же були покарані.
Ох, яка помилка!
Сондак пробігся по правому флангу і видав ідеальну передачу вліво на Власовича, який не промахнувся.
Сонда! Рота порушує чи ні? Ще один пас! І гол!
Але інших варіантів, як продовжувати грати з п'ятим, у гостей не було. Із другої спроби один м'яч було відіграно. Дмитро Сорокін викотив м'яч Бето, і той з метра переправив його в сітку.
Журба. Дмитро Сорокін, ще один простріл.
За хвилину 59 вже Віктор Мглинець взяв тайм-аут.
І бразилець таки робить свою справу. У сезоні при грі в більшості, але ось Хмельницькому йому це дає.
Але пройшло трохи більше ніж 30 секунд, і рахунок знову став рівним.
Ось довге закидання.
Це Сергій Журба прийняв довгу передачу зі своєї половини і з 10 метрів з розвороту забив м'яча під саму штангу.
Ну забули Журбу як. І він сам з м'ячем, удар, він забиває.
Незважаючи на те, що на останній хвилині ближчим до того, аби вирвати перемогу, був Локомотив, матч так і завершився по-справжньому бойовою нічиєю.
Фланги набирається удар попереду, ще один удар.
Футбол и футзал – это игра для болельщиков. Если людям понравилось, я думаю, что спектакль, который сегодня здесь мы все с вами вместе срежиссировали, удался.
Что касается меня, ну, я уже говорил неоднократно, мы готовимся к плей-офф, мы пробуем различные схемы ведения игры, различные ситуации, поэтому то, что жизнь поставила нас вот в ситуацию, когда нам надо отыгрываться, это здорово.
Раньше говорили, ну, нормально, достойно сыграли, проиграли 2-1, 1-0. Сейчас вас уже ничья не устраивает, это уже хорошо. Но нас, к счастью, тоже как бы не устраивает ничья. Я уже говорил там в предыдущих интервью, что команда немножко перестраивается в том плане, что как бы положительный результат для нас это уже как бы должно считаться нормой. И ничья это, к сожалению, тоже уже не совсем устраивает, тем более на своем поле, тем более при такой игре.
Локомотив таки вичавив потрібну йому нічию, і тепер доля другого місця в його власних руках. Для його завоювання в заключному турі потрібно обов'язково обігравати ЛТК. Спортлідер+ не зміг виграти останній матч сезону на своєму майданчику, але за таку бойову нічию чесно заслужив оплески від своїх відданих вболівальників.